Чи знайдеться хтось у світі, хто захоче допомогти Росії, і чи відмовляться від Путіна його партнери? З вами Лайв студія. Сьогодні ми говоримо з Миколою Бучиним, політологом. Пане Миколо, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, перше моє питання стосовно Ірану. От зараз з'явилася така інформація, що начебто Іран хоче продавати зброю Росії. Це говорить єврейський Моссад. Наскільки це є правдивою інформацією, чи все ж таки Ізраїль хоче тягнути свою лінію в цьому напрямку? І чи дійсно ризикнуть іранці це зробити? Можливо, це шантаж все ж таки міжнародної спільноти?
Ну, дивіться, насамперед ми маємо розуміти, що однозначно Ізраїль буде тягнути свою лінію, він завжди сповідує свої інтереси, і зрозуміло, що в тих заявах, які робить зараз Ізраїль, є точно велика доля, скажімо, очікування від того, що такі заяви будуть мати певну користь для самого Ізраїля, будуть десь, можливо, мобілізовувати міжнародну спільноту проти такого споконвічного ворога Ізраїлю, а саме Ірану. Тому зрозуміло, що тут національні інтереси ізраїльські і ізраїльське питання присутнє. Але для мене особисто нічого дивного в тому немає, тому що, в принципі, Іран є традиційним геополітичним союзником Росії, і ми вже знаємо, що він неодноразово надавав безпілотні літальні апарати, так звані шахеди, які, на жаль, скажімо, вже доволі тривалий час завдають ударів, якими Росія завдає ударів по нашій території, по наших громадянах, по наших військових і цивільних об'єктах. Тому, в принципі, ця історія вже не є новою. Очевидно, зараз йдеться про те, що Іран потенційно може бути джерелом постачання не тільки вже згаданих мною шахедів, але, можливо, і іншої потрібної для Росії зброї, боєприпасів, тому що, власне, Росія зараз починає відчувати брак цього військового, скажімо, обладнання, боєприпасів, і, відповідно, їй потрібно, скажімо, мати ресурси для того, щоб вести війну. І зрозуміло, що в даному випадку той самий Іран, він може бути джерелом для постачання, до прикладу, ракет дальньої дії, якої в Росії, скажімо, запаси закінчуються, може надавати якусь там стрілецьку зброю чи артилерійські запаси. Тому в даному випадку, звичайно, що чогось надто дивного і сенсаційного з таких заяв не може бути в принципі, і ми розуміємо, що Іран буде намагатися, очевидно, взамін за певні вигоди для себе, пробувати Росії таку військову допомогу надавати. І очевидно, що в даному випадку, навіть попри те, що такі повідомлення Ізраїлю, вони сповідують насамперед свої власні ізраїльські цілі, звичайно, вони вигідні супутно і Україні, тому що, очевидно, коли таке питання піднімається, то і увага міжнародної спільноти теж починає звертатися на Іран, скажімо, проявлятися в тому, що збільшується певний контроль, певна увага і пильність до того, що робить в геополітичному плані Іран. І зрозуміло, що це десь буде зменшувати шанси на те, що реально Іран буде постачати щось інше, крім вже згаданих мною шахедів.
Власне, я би хотіла вас запитати про Пхеньян. Щойно, буквально хвилину тому, я в одному з телеграм-каналів прочитала, що їхній ватажок хоче їхати до Путіна, збирається до Росії. Невже так само він буде надавати цю зброю?
Я думаю, що в даному випадку ми вже можемо набагато чіткіше говорити про те, що фактично чи не єдине, що чим може допомогти Північна Корея Росії, це є власне зброя та боєприпаси, тому що фактично чогось іншого цінного вона не має, це є гіпермілітаризована тоталітарна держава, яка єдине, що має в великій кількості, це є власне зброя, боєприпаси, певна техніка. І зрозуміло, що це єдиний ресурс, яким, скажімо, може торгувати і щось виторговувати собі в Росії північно-корейський лідер. Але в даному випадку я думаю, що він це буде робити, і дійсно така поїздка буде мати місце. Тут питання в тому, чи реально він наважиться це зробити. Ми вже, в принципі, маємо теж певні випадки і дані розвідки і іноземних держав про те, що, до прикладу, це вже були випадки, коли Північна Корея постачала, наприклад, там вагони стрілецького озброєння і стрілецьких там патронів до стрілецької зброї для Росії. Зокрема, вона озброювала приватну військову компанію «Вагнер». Тому в даному випадку теж нічого сенсаційного немає. І, ну, звичайно, що така ситуація вона буде негативною для України і буде підсилювати Росію, але ми маємо так само розуміти, що, по-перше, Північна Корея знаходиться в міжнародній ізоляції, вона дуже сильно обкладена санкціями, і вже є заяви Америки про те, що ті санкції, якщо будуть такі кроки на підтримку військову Росії, вони будуть посилюватися. Тому перше питання, чи ризикне північно-корейський лідер в умовах, коли і так країна ледве виживає, фактично ще наразити країну на додаткові санкції, це раз. Ну і по-друге, ми маємо розуміти, що попри велику кількість зброї, якість озброєння північно-корейського, вона, скажімо, є сумнівною, вона є низькою, і в даному випадку сказати, що вона зробить якийсь там кардинальний пролом в бойових діях, напевно, ні. Тут швидше варто говорити, я погоджуюся з багатьма експертами в тому, що Скажімо, поставки зброї з Північної Кореї, вони дозволять Путіну принаймні втримати темп війни, тобто цю війну продовжити, тому що Росія з тим зараз має певні проблеми, і очевидно, що сам факт того, що Росія шукає, скажімо, союзників, які будуть її військово підтримувати, зокрема і в Ірані, про який ми говорили, і в Північній Кореї, зрозуміло, що це свідчить про те, що Росія якби не сильно позаздрить, і очевидно, що ситуація на полі бою йде далеко не так, якби російський диктатор хотів.
Перейдемо вже до союзників, про яких ви говорили. Віктор Орбан, який дуже підтримує Росію і путінський режим, так скажімо, не дуже голосно, але ж підтримує. Зазначив нещодавно, що він хотів би відмовитися від ядерного палива і брати його у Франції. Тобто ми можемо говорити, що його партнер вже від нього відмовляється, відхрещується як вже переможеного режиму.
Ну, ми теж маємо розуміти, що дійсно Віктор Орбан, він є, ну, напевно, найбільшим союзником Росії, власне, в Європі. Якщо не брати, там, до прикладу, Білорусію, я маю на увазі Європу трошки більш цивілізовану, але і точно найбільшим союзником в Європейському Союзі, але в даному випадку ми маємо розуміти, що, скажімо, ця підтримка і ця взаємодія з Росією, вона теж сповідує певні, скажімо, національні інтереси Угорщини. І ми не маємо забувати, що Угорщина є членом Європейського Союзу, Угорщина є членом НАТО, і зрозуміло, що Угорщина мусить рахуватися з тим членством, вона отримує багато з цього дивідендів, і тому дії і, скажімо, політика Орбана в напрямку підтримки Росії, вона в будь-якому випадку є обмеженою. І очевидно, що десь погоджуюся з вами в тому плані, що вона так само корелюється з тим, що відбувається на полі бою. Очевидно, що той факт, що Росія, скажімо, програє потрошки війну, що шальки Терез більше переважають на нашу сторону, що наш контрнаступ, хоч і повільно, але все-таки досягає своєї мети, воно десь змушує Віктора Орбана, який недавно заявляв про те, що шансів нема жодних для України перемогти Росію, скажімо, Україна своїми діями це спростовує. Очевидно, що і він змушений дивитись на перспективу, він змушений десь трошки переорієнтовуватися. Так само ми маємо розуміти, що все-таки Угорщина, ну, не є там на кшталт Росії автократичною державою, там все-таки інститут виборів, хоч і з певними нюансами, там є внутрішньопартійна, внутрішньодержавна боротьба, і зрозуміло, що такі, скажімо, проросійські погляди політика Орбана, вони, очевидно, теж десь негативно відображаються і впливають на його рейтинги, на його позиції, на його політичні шанси, на його політичне майбутнє. І зрозуміло, що він, ну, десь, очевидно, що буде робити і такі кроки, і чим більше Україна буде перемагати на полі бою, то тим більш, скажімо, рішучими будуть такі кроки і рухи в сторону не Росії, а в сторону Європи.
Власне, наш контрнаступ, який дуже зараз задовільняє наших європейських партнерів, які хвалять нас і кажуть, що ми молодці, і дають нам свою допомогу. Як це вплине на те, щоб нам давали ракети більш дальньої дії, і як це вплине на Китай? Можливо, Китай все ж таки змінить свій нейтралітет?
Ну, очевидно, що ми можемо поки що тільки прогнозувати стосовно Китаю. Я можу сказати точно, що наш, скажімо, контрнаступ, чим більше він буде успішним, тим буде більше шансів на те, що і наші союзники будуть більше схильні нас, ну, підтримувати і давати більшою мірою те, що ми хочемо, і наші, скажімо, або противники, або ті, хто займає нейтральну позицію, теж у контексті наших успіхів будуть більш готові нам допомагати і менш готові стояти на стороні Росії. З дуже простої причини, тому що ніхто не хоче підтримувати того, хто програє, всі хочуть бути на стороні того, хто підтримує переможця. Тому зрозуміло, що якщо Україна буде і надалі демонструвати, скажімо, тенденції до перехоплення ініціативи, до зростання успіхів і до того, що все-таки ми будемо переможцями, тим більше буде шансів і в того самого Китаю, скажімо, відходити від підтримки Росії і більшою мірою підтримувати нас. Але ми маємо так само розуміти, що, ну, я би не очікував від Китаю якихось кардинальних там жестів підтримки, тому що все-таки Китай, він є геополітично, ідеологічно більш, скажімо, близький до Росії. Тобто економічно, ну, тобто тоді дві парадигми політики Китаю і дві площини. Економічно так, Китаю більш вигідно дружити з Європою, з Америкою, тому що це основні центри збуту їхніх товарів, торгівлі. Ми вже знаємо, до прикладу, про заяви Мелоні про те, що Італія може вийти з ініціативи дуже важливої для Китаю «Один пояс, один шлях», і це може дуже сильно вдарити по геополітичних амбіціях Китаю. Тобто економічно Китай більше схильний співпрацювати і підтримувати Україну в даному контексті. І це, власне, і його слабке місце, тому що цивілізований світ може через економічні важелі, власне, на Китай тиснути. З іншої сторони, є чинник ідеологічно-геополітичний, і тут, власне, однозначно перевага в Росії, тому що Росія разом з Китаєм належить до антидемократичного, антизахідного табору, який протистоїть Європейському Союзу і особливо Америці. І зрозуміло, що в даному випадку Китай в контексті цієї парадигми геополітики та ідеології більше, ну навіть не більше, а дуже сильно готові підтримувати Росію. І, власне, яка з тих парадигм переможе, чи парадигма економічна, чи парадигма геополітично-ідеологічна, буде значною мірою залежати від того, які будуть результати бою, власне, в російсько-українській війні. І зрозуміло, що якщо Україна буде перемагати, то і домінувати буде економічна парадигма, і рівень підтримки, скажімо, України і цивілізованого світу з боку Китаю буде однозначно зростати.
Пане Миколо, дуже дякую, що прийшли до нас на програму і за ваші дуже цікаві пояснення. Нагадую, що сьогодні ми говорили про те, чи хтось з партнерів Росії захоче її і надалі підтримувати та надавати зброю. Пане Миколо, дякую, що до нас завітали, за вашу цікаву розмову. Слава Україні!
Героям слава, буду вдячний за відео потім десь, як ви мені надішлете.
Обов'язково. До побачення.
Все, дякую, до побачення.